Усім доброго дня! Сьогодні в нас на огляді Honda C R V зі Швейцарії, свіженьке поступлення. Підписуйтесь на канал, будуть приходити вам сповіщення про свіжі автомобілі зі Швейцарії. Honda C R V в нас дві тисячі тринадцятий рік, модельний чотирнадцятий, на облік стане тринадцятим. В сірому металіку один і шість дизель на механіці, передній привід сто двадцять кіловат. Попереду датчик світла, датчик дощу, лінзи, маємо противотуманки, парктроніки, леди. На сімнадцяти оригінальних дисках зимова гума в дуже хорошому ще стані, вистачить на декілька сезонів. Зеркала в нас складаються, підігріви поворотники в зеркалах, рівненький, немає м'ятин, весь автомобіль в рідній фарбі. Позаду в нас автомобіля також присутні парктроніки, присутня камера, стопи фонарі не побиті, всі в збереженому стані. По цій стороні, відповідно, <clears throat> також хороший стан. <clears throat> Вибачаюсь. Присутня в нас шторочка, все укомплектовано, знак аварійної зупинки, номерні знаки поставимо, як хто купить, транзити. Маємо докатку, ключі, домкрат, все по стандарту. З-, е, сидіння складається, можна зложити з цієї сторони, зі сторони багажника, можна із салону. Тут також нічого не побито, все гарне. На тканині. Тканина вся в хорошому стані, збережена, нічого ніде не подряпано, не пош-, не пошкоджено. Коврики оригінальні. Позаду водія і пасажира також хороші сидіння. Стеля в нас в збереженому стані, не пошкоджена. Маємо такий підлокітник широкий, на два підстаканники. Ну, сидіння складаються тут в рівну підлогу. Дуже великий хо-, е, багажник виходить в Honda. Можна перевозити речі. Тут у нас повний електропакет, також збережена карта, пороги не побиті. Сидіння водійське також хороше. Кермо обшите шкірою. Регулюється по висоті, по наклону. Тут маємо екорежим, регулювання світлом, парктроніками, мультикермо відповідно. Пробіг автомобіля двісті дев'ять тисяч. Зараз подивимось. Зеркало з автозатемненням. Два ключі, сервісна, шестиступка в нас. Заводиться дуже гарно. З півоберта. Камера в нас Працює, дуже якісно, все показує. Клімат двохзонний працює. Давайте подивимось пробіг. Пробіг двісті дев'ять двісті двадцять шість. Сервісна присутня, сертифікат пройдено. Кого зацікавить такий автомобіль, будь ласка, приїжджайте на огляди. Зараз пройдемося ще товщиноміром. Приладова панель ціленька, нічого не пошкрябано, все в хорошому стані. По двигуну немає ніяких проблем. Сажовий на місці, регенерації проходить вчасно. Давайте зафіксуємо ще він. Кого зацікавить, може на CarVertical перевірити пробіг. Так, це маємо. Пройдемо ще товщиноміром. Давайте я візьму в цю руку, мені так зручніше. Все оригінал, дев'яносто один. Оригінал. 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 Давайте дах ще візьмемо. дев'яносто сім оригінал. Так, це пластик у нас. дев'яносто сім оригінал. вісімдесят п'ять оригінал. дев'яносто дев'ять оригінал. Давайте з цієї сторони по даху ще подивимося. сто дев'ять. Оригінал. Дверка в нас в оригіналі. Ще дах з цієї сторони. вісімдесят шість оригінал. дев'яносто сім оригінал. І дев'яносто сім оригінал. Як бачимо, весь автомобіль в рідній фарбі. Кого зацікавить таке авто, хороший гарний колір, зручний, не маркий. Телефон на відео, ціна в описі, будь ласка, заходьте, читайте. Наголошую, хто не вміє знайти в описі, будь ласка, зателефонуйте, все скажу. Економне авто. Усім дякую.